Шість золотих, а також значну кількість срібних і бронзових нагород здобула об'єднана команда спортшколи «Колос» та клубу «Red Sun» на чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. Змагання проходили у Києві і зібрали близько тисячі юнаків і дівчат, які представляли спортивні заклади з усієї країни. Так Ігор Гальчинський, Дар'я Бабій вибороли медалі найвищого гатунку у змаганнях серед дорослих спортсменів. 13-річний Ярослав Вечірко у своїй віковій категорії здобув бронзову нагороду, але прагне компенсувати її золотом європейської першості. Спілкувалися з призерами та переможцями національного чемпіонату наші кореспонденти.
Я дуже довго до цього йшов. Я коли їхав на ці змагання, я розраховував тільки на золото.
Розкажіть, будь ласка, про свій фінальний поєдинок, як ви перемогли і чому перемога далася от такою ціною?
Так вийшло, що я бив удар рукою, я трошки неправильно вдарив і зламав палець.
Це був переможний удар?
Ні, але можливо так.
Я знаю, що тхеквондо – це перш за все робота ногами.
Так, але там є один удар, який б'ється рукою. І
Цей удар вирішили реалізувати.
так.
А вам очки за нього зарахували?
Ні. На жаль, ні. Це був дуже сильний удар, але не зарахували очки.
Як оціните свій результат? У порівнянні з попередніми?
В порівнянні з попередніми, ну, на всі 100, це, скажімо так, перший мій, <laughs> як би це сказати, перше золото, так.
Це ваше перше золото? Це перше золото саме серед дорослих спортсменів.
Так.
Це був ваш третій турнір, де ви виступали серед дорослих спортсменів. Скажіть, будь ласка, коли ви їхали на цей турнір, у вас була конкретна мета здобути нагороду саме такого гатунку?
Я навіть не скажу, що такого не було, навіть я просто їхала на змагання так, ну, зрозуміло, перемагати. Але яка медаль мене якось навіть і не турбувала, яка вона буде.
Тобто для вас немає місця нижче першого?
Немає.
Розкажіть, будь ласка, про свої найближчі плани у тхеквондо. Де будете виступати, чого будете прагнути?
Найближчі плани в мене будуть змагання в березні, це буде Кубок України, знову ж таки серед дорослих. Вони будуть проходити, навіть зараз ще не скажу, бо немає ще остаточного регламенту. На них я прагну здобути майстра спорту, тому що мені для цього потрібно здобути ще раз третє місце, бо я вже була третьою на першому Кубку України. На цьому Кубку України, якщо я знову виграю третє, я стану майстром спорту.
Прагнути ви будете не до бронзи.
Не тільки на бронзу, хочеться і срібло, і навіть золото.
Майстер спорту України для вас зараз це важливо?
Так. Він мені допоможе також зі вступом на навчання подальше. Він відкриє <laughs> ворота в університети.
Спортсмени дитячої спортивної юнацької школи «Колос» у складі національної збірної України готуються серед кадетів на чемпіонат Європи, який буде в Албанії проходити з 6 по 9 листопада.
До Албанії поїде три вихованця спортшколи.
Так, три вихованці спортивної школи приймуть участь у чемпіонаті Європи. Це Євгенія Базяк, кадетки 44 кг вагова, Семенюк Артем, кадет 37 кг, і Ярослав Вечірко позмагається за медаль у ваговій категорії до 49 кг.
Сказали, Ярослав Вечірко позмагається за медаль. Інші два представника спортшколи, для них буде головна участь?
Ні, звичайно, ми налаштовуємось тільки на перемогу, і на протязі цілого року ми відзмагалися, прийняли участь у великій кількості всеукраїнських та міжнародних змагань, здобули рейтинг, тим самим спортсмени попали до національної збірної, завойовували медалі на міжнародних змаганнях, знають багато своїх суперників, які будуть зараз на чемпіонаті Європи. І вони з ними билися, перемагали їх, і я думаю, що кожен з них це є претендентом на медаль.
А що кажуть тренери, що кажуть батьки, що кажуть друзі щодо твого майбутнього виступу?
Тренери думають, то, що я виграю, візьму місце. Батьки в мене дуже сильно вірять, то, що я не зря скидаю вес і маю виграти. А друзі, ну, будуть болівати за мене, теж вірять, то, що я виграю.
Ти в себе віриш?
Так. Я тільки настроєн тільки на перемогу.
Smile!